І саме тому від втрати цієї керованості ми втрачаємо таку кількість населених пунктів. І ми втрачаємо найцінніше – людей без виконання бойових завдань. Людей втрачаємо. Там розгорнуті нові підрозділи, щось підкидають. І я вам хочу сказати, ні в кого з наших бійців нема на цьому напрямку враження, що ворог там непереборний, дуже потужний, що ми його не можемо зупинити. Командири кілька місяців, оці 4 місяці наступу, кажуть одне: дайте нам підготувати оборону. Поки хтось тримає першу лінію, дайте нам вийти на другу, створити кілзони, розчистити ці посадки, створити сектори стрільби, закопатися, замаскуватися від дронів. Нам треба час, бо нічого не побудовано. Дайте нам хоча б з лопатою, з деревиною щось зробити. Дайте нам війська на другій лінії підготовлені, які отримують хоча б кілька тижнів для того, щоб побудувати щільну, адекватну лінію оборони. І хай потім ворог підходить. Будемо його знищувати, і ворог зупиниться. Так само, як він зупиняється на інших ділянках фронту. Всього цього не відбувається місяць за місяцем. Втрачається село за селом, за селом. Сьогодні втрачене місто. 3 дні боїв. Ворог на околицях Покровська. Скільки буде триматись Покровськ, Мирноград і Селідово з таким управлінням від цього паперового полковника Лідового і генерала Гнатова, який просто дивує своєю поведінкою. На мій погляд, військовий має брати відповідальність. А тут постійно когось звинувачують, хтось там не так щось зробив. Командир роти, командир батальйона, командир бригади, хтось щось не так робив. ОСУВ, таке враження, це таке вахтьори такі, ОСУВ і ОТУ. Це такі вахтьори. Група полковників і генералів вахтьорів, які сидять на вахті в гуртожитку і покрикують, хто там заходить, виходить. І пишуть постійно кляузи, скарги, службові розслідування. Я, знаєте, багато чого бачив, там читав, дивився в світовій історії, дивився на досвіді нашої зараз війни за 10 років, за повномасштабну війну. Я, друзі, жодного разу не бачив, щоб у нас на якійсь ділянці фронту оціми доганами, службовими розслідуваннями, постійними оціми кляузами, паперовими звітами брехливими, хтось десь зупиняв росіян. Якщо ми подивимось будь-на яку ділянку, де російські війська зупиняються, там завжди є наш адекватний командир бригади, командири батальйонів, штаб, компетентні, мотивовані бійці, які дають результат.
А тут всього цього нема, тому що у нас познімали купу комбригів, і це питання до Олександра Сирського, попризначали якихось сірих мишей на велику кількість командирських посад, які бояться щось доповісти, скаржитись начальству, які завжди говорять те, що хоче чути Сирський, Гнатов, там, Лідовий, що все добре, все напружено, контрольовано. А внизу починається брехня, спотворюють доповіді, рапорти. Хтось бреше, що тримає позицію, хтось бреше, що зайшов, хтось бреше, що відновив, хтось бреше, що провів штурмові дії. А чому? Тому що це не тому, що люди погані, тому що їх ставлять в такі умови, і ті, хто ставить завдання. Тому що коли ставиться завдання відновити позицію, а там давно противник, і там треба планувати наступальну операцію, а не заход, то доводиться писати рапорт, який не відповідає дійсності. Коли нема людей на ротацію, нема прикриття вогнем, нема прикриття від дронів, нема своїх дронів, і не можна втримати позицію, починається звіт. Там вже не пишуть правду, там пишуть вже, що треба для штаба. Всі знімають відповідальність, це не я, це солдати відійшли, самі по собі. Потім хтось каже, що ми на ротацію вийшли, зайняли рубіж, а на той рубіж там нічого нема. І командир виходить, дивиться, оборонної позиції нема. Я зараз зайду в цю посадку, втрачу людей. Втрачу людей, не зможу виконати завдання. Кого пошлю? І пише, ми тут, на цих точках, а його нема на цих точках, він відійшов, він закріпився не там, а далі. А його сусід про це не знає, сусіду заходять по флангу.